Протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. І хочеться ще поспати, але ти знаходиш сили і підіймаєшся. Пишеш своїм, радієш, коли все в порядку, читаєш допис того самого воїна. Відбилися. Маємо пару годин перевести подих. І все, що проходить Україна щодня, це не буденність, це велика справа, яку робите ви, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від, від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності.